Кому залишають кошти навіть після шалених, шалених, шалених скандалів? Прокурорам підвищують заробітну плату, і навіть скандал з прокурорами-інвалідами на совість ні на що не вплинув. Навіть на комітеті всі, крім Олексія Гончаренко, дружно підтримували цей треш. А чому саме так сталося? Ну, давайте подумаємо. Значить, в нас уряд боїться прокурорів. Значить, наша влада, слуги бояться прокурорів. А чому їм бояться прокурорів, якщо чиста совість? Значить, совість не чиста, значить, прокурорів якась там папочка на них лежить, і її можуть пустити в хід, якщо не буде підвищено. Далі, ми бачимо, що підвищені якісь преміальні суми для суддів. Наскільки ми знаємо, останніх 5 років всі суди керуються з Банкової. З нарадчих кімнат судді дзвонять або отримують дзвінки з Банкової, як треба там розправлятися з ветеранами, волонтерами, неугодною опозицією і так далі. Відповідно, якщо суддям отримують ці всі виплати, а зберігають їх, ну, значить, бояться суддів, щоб судді не почали приймати реальні законні рішення. Наступний момент, на що ще виділяються кошти і навіть збільшуються. Ми ж так виступали проти того, щоб кошти йшли на дорожній фонд, оскільки це є тотальний дерибан. В результаті до другого читання додали плюс 1 мільярд на дорожній фонд. Правда, класно? Замість того, щоб забрати і передати ці кошти максимально на Збройні сили, там ще й додаються кошти. І на чому їм точно не залежить? Це на фортифікаціях, на дронах, на фінансуванні, на забезпеченні спроможностей армії. І якщо подивитися на дані, наскільки забезпечені перші першочергові потреби Міністерства оборони Збройних сил України, ми бачимо цифру орієнтовно в 25%. Тобто перший пріоритет.
25%. Це важливо, ще раз повторюємо, будь ласка. 25%. Угу.
25% перший пріоритет – це ті речі, які є забезпечені фінансами. Тобто, по суті, наша армія буде отримувати 25% від того, що вона реально потребує, тому що на це є кошти, на все решта коштів нема. Зате в нас є кошти на інвестняні, у нас є кошти на якісь там дивні стратегічні проекти, про які ніхто не розуміє, які відбуваються без тендерів. У нас є кошти на єдиний марафон, який вже навіть Єврокомісія каже, що варто було би закрити, і це, тому що це дивна ситуація з ним відбувається, і тут не про свободу слова, і не про правдиву інформацію. Якщо ми не вкладаємось в армію, не вкладаємось в фортифікації, не вкладаємося в дрони, значить, хтось готується до капітуляції України. І цей хтось – це той, хто зараз при владі, а точніше моновлада «Слуг народу». І от якщо там хоч хтось адекватний наверху сидить і комусь, не, ну, комусь шкода свій зад, який колись буде горіти по повній програмі, ну, значить, треба думати і за цей бюджет голосувати не можна. Тому що це бюджет чого хочеш, але 100% не забезпечення обороноздатності української держави. І, чесно кажучи, отих всіх, хто збирається зараз тиснути кнопки, я би зараз відправила чи в Курахове, під Курахове, чи під Куп'янськ, де важка дуже ситуація, щоб ці Абсолютно неадекватні зеленокнопкотискачі зрозуміли, в яких реаліях ми знаходимося. Якщо армія не буде забезпечена, вони нікуди не втечуть, і з ними Московська Федерація дружити не буде. Просто вони так само будуть всі знищені Московською ордою, а Європа і Західний світ їх не прийме, як би вони там не скакали щодо політичних притулків, тому що зрадники і неадеквати нікому там не потрібні. Тому мені би хотілося запелювати зараз до інстинкту самозбереження народних депутатів, які зараз би мали би поставити блоки, відправити бюджет на третє читання, ця процедура існує, щоб можна було би його ще раз переглянути і нарешті зробити бюджет забезпечення обороноздатності нашої держави.